Ну що, я по цій вулиці їхала, так як ми в госпіталь ходили до мами. І зараз підемо в дом торговлі прямо сюди, бо там, як зазвичай, нема де стати. Там у нас працює фонтан. Бачите, такий цей парк в Кременчуці, парк Бабаєва. Тут зазвичай весь час є люди. Улюблене місце кременчужан, дуже багато лавочок можна посидіти. Бачите, які тут дерева, каштани, клинки. Гарно. І справа, і зліва кафе. І це пам'ятник солдату. Ніхто його не зносить. І люди відпочивають. І так навіть кажуть, там в парку возле пам'ятника. Це пам'ятник цей. Дивіться, як гарно. Правда? Дуже гарно. Ну, це заслуга, звичайно, зеленого господарства. О, диви, як мужчиночка знімає квіти. Два. А ці гарнесенькі сині. Прямо поле таке гарно дивиться. Дуже багато тут декоративні, там магнолії, а це як черешня, бачите? Дуже багато сюди вклали. Бачите, через парк перейшли ми і відразу. А що це вже убрали ту? Да, убрали допомогу. Жуков пішов в ТЦК і все, допомога вже не потрібна. Залишилась тільки, бачите, допомога Кременчуцькій 116-й бригаді. Це допомагали. Оте ви, що ви гроші скидали, дай Боже вам здоров'я. Зараз прибрали вже все. Нічого не збирають. Так що, о, бачите, і тут навіть і місце було. Ну, це не завжди так буває, тому що зараз трішки порушу, перейду прямо тут. Це наш будинок торгівлі. Дуже багато йому років. Це історична будова. Он наверху, бачите, дивіться, МТ. Там написано було УССР МТ. Туди, он, дивіться, бачите? Ну, його трішки фасад переробили, звичайно, але ті сходи, які всередині, я тут уже сто раз вам показувала, все те саме. Коктейлі, ціла куча кави. Ну, бачите, така ж зона відпочинку, тому цього всього багато. Так, що у нас тут валюта? Долар 42, євро ще 49,90 продажа. З ума можна зійти. Ну, тепер тут, бачите, все.
Магазини. Ось ходімте по цим сходам. В дитинстві ходили. Тепер дорослі ходимо. А нам лізти з вами аж на третій поверх. Ні, оце покриття це зробили. Тут приступки були такі витерті, що нам на третій поверх лізти. Ось о рідні. Оце рідні сходи. На третій поверх мало ходить людей.
А там они разные бывают, да? Блин. Ну я.
Права сторона чи ліва? Ні, права. Права, правильно, я неправильно пішла. Права наверх, а ліва на низ. Оце руками трогали. Я ще коли була маленька зовсім. Тут, звичайно, зовсім мало вже магазинів. Фух, мабуть, дуже оренда дорога. І оце тут у лівому кутку тут працюють хлопці, у яких є все. Боже, глянь, таке плаття. Твоє.
Я кажу, давайте ще оце біле. Та ні, воно довге таке в нас там.
3 хвилини. Продавець поміняв, розкрутив усе. 60 гривень коштує батарейка, копійки не бере за те, що потратив свій час, розкрутив там чотири такі манюсінькі, поставив. І я ще купила, кажу, дайте ще одну, бо мені на третій поверх не дуже зручно лізти. І купила цю, теж 60 гривень, маленька така батарейка, я стару взяла для вагів, то що ваги не працюють. Я на третьому поверсі не пам'ятаю, чесно кажучи, що було. Мені здається, що тут було щось таке адміністративне. Тому не скажу. Вроде бы кондиціонери працюють, в самому приміщенні не жарко. То мені, ой, оці сходи для мого коліна, це біда. Хочеться зайти, знаєте, так, як молодуха, йду, як ото старуха. Хто пам'ятає, там направо там був одяг верхній. Ну, давно це було, звісно, ну, отам. Ну, отак і є, тут взуття вже давно, там золото, тут сумки. Я щось не зрозумію, хто іде, хто як хоче. Народа небагато, то кожен йде хто як хоче, не дотримуючись лівої чи правої сторони. То чистенько, все гарно. Так що це наш будинок торгівлі.
Коли його там уже була, все розвалилося, то у нас тут була така Євгенія Тимофеївна, директор управління, то вона це все, звичайно, викупила, приватизувала. Ну, а потім вона померла, Царство Небесне. Ну, а потім, звичайно, це все перейшло там дітям, а потім, мабуть, продали. Ну, я не знаю, я тут не бачу такого чогось, що я там хотіла щось випити чи що. Не знаю. Мені не хочеться нічого, хоч би я тільки з дому. Краще зайти. Ой, так мені подобається. От бачите, там, де ото прапор висить, там такий туман. Так прохолодно, класно. Вів Оліви ми були тут із Вітій, коли приїжджав Барилко, тільки відкрилося. Черги такі бешені стояли. Зараз уже черг немає. Інший господар там купив це все. Знаєте, як господар змінюється, то змінюються і смаки, і якість. Мені подобається така плитка. Це чистий камінь. Гарно положено. От ми з вами прогулялися, бачите. Мені оце подобається, у нас у школі таке росло, таким воно рожевим, гарним цвіте. Це ж в цих парках і ми дівували. Помню, в мене кума Іра Шарікова, ми сиділи, оце тут лавочки були тут на Новий рік. Чекали, коли ж Новий рік, а нас щось, телефону вже тоді не було, в Україні там гуляли. А, прозівали Новий рік. Боже, глянь, такі красиві майори, да? Диви, які повні. Угу. Диви, краса. А ось колір який. Бусковий. Є такий простячки, мені оце подобається, воно так гарно росте. Красиві. Чорнобривці жовтенькі. Ну, така, знаєте, поєднання кольорів гарненьке. Це воїни-визволителі міста Кременчука. Встановлений в 51-му році. Реконструйований в 2001 році. Тобто вже незалежна Україна була. Ознаменування здобутої перемоги. Бачите? Бачите, як у бандерівців ми пам'ятаємо це все. Отож так брешуть. Кругом, кругом все брешуть. А чого я не під'їхала далі, щоб на сонце не стояти? Дивись, яке тут місця. Куча. Просто куча. Заїхати в Рошен, подивитися, що там, да? Ну, давайте заїдемо. Ні, я не буду показувати, я просто подивлюсь сама і вам скажу, боже, у мене машина така вже в пиляці. Страшне. А я візьму шланг, отак полю, потім протру тряпкою, да і все, я не буду тягнути. То просто пиль.
Чорний колір незручно. Це іноді, знаєш, вилазять ціни на квартири. Сталінка, отут в центрі такі ціни, мама моя рідна, це взагалі 80 тисяч, Сталінка 150. Люди, ви з глузду з'їхали, та я краще куплю квартиру, будинок приватний, чим цю квартиру. 150 тисяч, це взагалі. Але кожному своє, правда? Так, поїхали.